Дід у своєї бабусі запитує: "Послухай, Марисю, ось я помру, як ти мене поховаєш? Ти ж у мене скупа, що капець. Прямо капець. Поховаю не гірше олігарха. Костюм замовлю дорогий, в церкві отець відспіває. Все буде як у людей". Вирішив дід перевірити бабку. Через тиждень після розмови прикинувся, що помер. Бабця одягає йому старі спортивні штани, футболку, куплену в секонд-хенді, кеди, кладе в труну і плаче. "І на кого ж ти мене покинув? Куди ж ти від мене пішов?" А дід із труни їй відповідає: "Куди, куди? На футбол". Бабця з дідом вирішили згадати молодість. Домовились про побачення, дід витратився, квіти купив, прийшов у призначене місце. 2 години минуло, а бабки немає. Повертається розлючений додому, а бабка сидить, чаї ганяє. "Що ж ти, зараза стара, не прийшла?" "А мене мама не пустила". Сидять на лавочці дві бабусі і розмовляють. Мій онучок ботаніком буде. Він все літо на дачі проводить, коноплі вирощує, цілий день поливає, за зростом стежить. Друга каже: а мій онук шофером буде. Намочить ганчірку в бензин, покладе на обличчя і каже: ну все, бабусю, відчиняй ворота, від'їжджаю. Бабуся пише онукові на зону: "Милий онуче, приїжджай, хоч на тиждень. Стара я стала, а картоплю копати нікому". Він їй відповідає: "Бабка, просився, марно, нехай сусіди допоможуть. Тільки копайте акуратно, я на городі автомат закопав". Бабка пише знову: "Милий онучок, приїхали якісь люди з міста, викопали всю картоплю, а твій автомат не знайшли". Він їй відповідає: "Бабка, чим міг, тим допоміг". Купила бабуся в магазині галоші, а коробку їй не дали, немає в чому нести. Заходить вона в аптеку і каже провізору: "Доню, зайчику, дай мені, будь ласка, коробочку". Та без жодної задньої думки дає їй коробку, а на ній написано 1000 презервативів. Їде бабуся автобусом з коробкою під пахвою.
Просто шалений пасажир запитує: а надовго вам, бабуся, коробочки вистачає? Бабуся відповідає: ой, любий, так як мій дід шурує, хоч би на тиждень вистачило б. Сидить бабуся на лавці та й плаче. Повз неї проходить хлопець. Бабуся, вас образив хтось? Чого ви плачете? Ой, онуку, у мене гаманець вкрали з усіма моїми грошима. І багато там було, бабусю? Багато, онучок. 150 гривень. Бабусю, ось візьміть 150 гривень, тільки, будь ласка, не плачте. Стривай, онучку, а може ти й гаманець мій віддаси? Дві старенькі розмовляють. У тебе, кажуть, приїхав онучок? Так, тиждень гостює. Ну і як? Дідусеві допомагає? Та як не помагає, гріх сказати. Вчора ось разом дідусеву пенсію пропили. Дальнобійник прогавив поворот і, знісши стіну, влітає в старенький будинок. У хаті на печі сидить бабуся, вся в шоці, клацає насінням. Водила не розгубився і запитує: бабуля, а як проїхати до Києва? А вона йому відповідає: та так прямо через кухню і їдь далі. Ситуація. Маньяк забігає в автобус. Маньяк: зараз усіх зґвалтую. Дівчина: ну хоч літніх не чіпайте. Бабця: будь мужиком. Сказав всіх, отже всіх. Внучок цікавиться у своєї бабусі. Бабуся, ти сама до нас прийшла? Звичайно, онуче, сама. А я чув, як тато сказав, що тебе чорти принесли. Святкують дід з бабкою 75 років спільного життя. Ну і з цього приводу приїхав до них кореспондент місцевої газети і ставить запитання дідові. Ось ви прожили пліч-опліч 75 років. Невже за весь цей час не було бажання розлучитися? А дід йому відповідає: розлучитися ні, а от убити так. Бабка лягає спати, а дід щось довго затримався у ванні. Бабця: діде, ти що там робиш? Зуби чищу. Тоді почисть і мої заодно.